Ой, ну ти представляєш, я ж йому прийшла, розповідаю, хочу, щоб він вислухав мене, хочу, щоб дав пораду. Та пішла ж до Катерини, розплакалася та й Катерині кажу, а вона каже: «Ой, у мене те саме». Я йому прийшла, розповідаю, де була, кого бачила чи що. Два рази повторила, а він чи не чув зовсім, чи зробив вигляд, що нічого не чує, нічого не відповів.
Ой, знаєте що, дівчата? Я вам скажу так. Не задавайте чоловікам такі питання, на які він не зможе відповісти кивком голови.
Ой.
Понятно? Так, і давайте вип'ємо і той, за нас красивих.
Давайте.
Вийшла заміж я дуже молода, та й весь час я плачу, бо усе життя для чоловіка нічого не значу.